Да, та наче так.
А чого не
Тобі мало газет?
Я
Вони виходять там чоловік 5 чоловік там не вилазять.
Вони вже десь
Вони втекли, вони просто всі втекли, вони знаходяться в офісі. Ми зараз зайдемо до них в офіс. Разом з вами. І вам все покажемо.
В смислі? Так це публічне приміщення, тобто, ну, це не то, що...
Офіс. Я є кандидат в депутати, керівник обласної організації.
Ми вважаємо, що ці продукти знаходяться там.
Вона знаходиться там, і вони всі зайшли в офіс, бо через вікна не подавали. Якщо не було кіпішу, якщо хочете зробити так, бо я це зроблю зараз я, бо я трошки можу робити я.
Та тобі дякую, за що мені дякую.
Не пропав.
Зараз.
Ви піднімаєтеся. Офіс партії «Свобода».
А вы думаете, что они это сделали?
Це точно вони. Тому що там їхні вклади в газеті стало.
Готель Україна.
Блядь, двіжу. Ну, відійдіть!
Так. Та що, ти
Наряд ламати.
Ну.
Закрилися всередині. Всередині, визивайте наряд, ламайте.
Поповнити рахунок. А там що наверху? Що там?
А ви закрилися тут.
Репутація як тут зберігається, бо це що наші двері закривав перед нами.
Де?
Ось по дверях. Вибіг один з ключом, дивіться теж.
Ага.
Всі двері виламати
Ні, алло, ну ви тут є. Так. Формується група, хай підходить. Все, давай, давай. Макс, ми вже в ключику, зараз підходить сюди група. Відкривати, як закрилися люди. Вони ж з-під носа від вас втекли.
Прямо то сход.
Да, то це все це. То що в місті роздають. Коротше, понятно.
Хто хоче нас говорити?
Кози приходив, що хоче на півгодини.
На півгодини. А хто тут? Бо я наш.
Знаю,
Нас нікого немає.
Ні, є.
Так, і що?
Через вікна хлопці забирали газети. Можемо показати відео.
А що сталося?
Та що ви комедію ламаєте?
Прошу? Ну йди сюди ближче, запитай.
Ні, ну що я?
Ну.
Хлопці через вікна хотіли викинути газети, на жаль, не вдалося. І вони забрали з вікон.
Так, а що таке? А що, є погані газети якісь?
Та є трошки.
Да.
Покажіть.
Прошу.
Ну.
Ознайомтесь, може ви не знаєте.
Народний трибунал, ну. Яка вона насправді, ну.
Дай чуть-чуть цю газету почитайте. Хто ж таке робить, хлопці?
Що таке?
Трохи майте розум, що ви робите?
Що таке? Вам показати те, що про мене написали, шановний?
Другу газету
Вам дати показати, що про мене написав ваш Максімов, великий ударівець.
прочитайте. Почитайте, що ви написали.
Що-що?
Де? Що написано? Ну.
Що-що, ходи?
Ну, то що це таке?
Я біля дверей.
Ну, а от до нас воно яке відношення має?
Воно ж зберігається в вашому офісі.
А чого вас роздаються газети?
Де? Звідси роздаються?
Та ми ж не бачили, хто написав.
З офіса роздаються? Ну що ви
Чекайте, чекайте,
Ну
розказуєте?
Олексій!
але, ну, вона там є, так чи ні?
Ну, Ігор, ну.
Так, чекайте.
Ну і що?
Ні, ходіть сюди, от я вам покажу.
Ну, у мене так само, у мене зараз є купа газет, номер один, тираж 74 тисячі.
Та як не...
Тут є також
Ну, то нехай лежить, ну і що?
Слухаємо, ми вам розкажемо.
І там є газети, які через вікно хотіли викинути.
Там є газети. І газети, ті люди, які були з цими газетами, просто разом з паном з міліції йшли, і вони перед нас як від сходів рванули, і просто закрились всередині.
Ну. Ну, то що?
Ми хочемо ці газети забрати.
Які? Ну, да от забирайте, ну.
Ну та ці ми заберемо, але там ще є Галицько-Волинський вісник.
Та хлопці собі Ні, ну я вам кажу, хлопці знайшли газети, хочуть утилізувати і гроші за то заробити. Нехай собі заробляють.
Правильно. А всередину ще вставили головкову агітацію.
Що?
Молодці.
Яку?
Головкову агітацію.
Ну, оця...
Ну, ні, вона на вулиці, вона
Прошу.
Зараз впевнені, пане Кобер, що то не ви зараз стали головкою агітації, зараз нам
на вулиці.
І робите провокацію.
пред'являєте і робите провокацію спеціально для преси.
Ти дав, ти дав.
Понти робите для преси. Ви мене хочете ударити, ну ударте, ну ударте.
Ні,
Удар, партію удар.
Якщо б не вибори, я би тебе вдарив. Я б тебе вдарив, якщо б не вибори.
Ігор, ну.
Да.
Так ви ото знімаєте, то, що там кажуть, не тільки от сюди,
Дивіться, оця вкладка.
Ні, то я.
то, що я вдарю і тому подібне.
Робите спеціальну провокацію, бо такого не було.
Ігор, ну що тут?
Ні, ну оця
Ні, то що хлопці
Ну що за розмова?
Ні, це він спитав, чи я його
вкладка,
провокатори.
хочу вдарити.
була по цій газеті.
Так.
Петрович, скажіть, хай відкриють, ми заберемо газети і розходимося. Просто заберемо газети.
Ну то там як нікого немає, то
Та ні, та як нікого нема?
Там є, там ще шовкали.
Вони бачили 20 чоловік, і тому числі міліції, що це.
Вот.
Ну.
Ну, Галицька-Волинські відомості, це офіційно зареєстрована газета.
Ну.
З вашої
А народний трибунал?
Прошу. А народний трибунал я не знаю.
А народний трибунал?
Ну, а звідки він взявся, народний трибунал?
Так ваші хлопці щось реєстрували.
Що наші хлопці? Хлопці, та це ви підсунули нам газети, якийсь народний трибунал. Ви підсунули і
Ні, та тут відкрили.
Та ні, це ваші працівники відкрили, так.
хочете тепер зробити Ну, я вам кажу, що ви підсунули газети і хочете зробити на тому піар.
Тут відкрили.
От і все.
Воно ж є в кабінеті,
Конечно, конечно.
Що?
так? Ну оці
Що є в кабінеті?
Ні, ви відкрийте нам кабінет,
Що є в кабінеті?
газети є?
ми подивимось.
Що?
Так, ми подивимося офіс,
Ну, які?
Ми заберемо, ми хочемо забрати.
Ну вон забирайте, лежать.
відкрийте. А ви відкрийте офіс, ми подивимося, чи є газети наші тут.
Ну. Що? Що вам ще показати?
А чи ми маємо право? Ми не можемо зайти.
Що вам ще? Що ви маєте, що?
Ми не маємо права до вас в офіс зайти. А чому?
Ні, якщо ми не
З камерою.
А вон є, що воно?
Кидай, друже, до нас, що ти там носиш?
Та ховай, ховай.
Ну, бачиш, переносили.
Ховай.
Структура. Виникає друге питання. А хто міг?